Труну з тілом королеви Єлизавети II внесли до Вестмінстерського абатства. Так завершилися 10 днів жалоби за монархом, який правив у Великій Британії найдовше. Попрощатися прийшов король Чарльз III і члени монаршої родини, зокрема й правнуки її величності, принц Джордж та принцеса Шарлота. Усього ж на церемонії було коло 500 світових лідерів, знаменитостей і членів королівських сімей з усього світу.
Her late Majesty famously declared on a 21st birthday broadcast that her whole life would be dedicated to serving the nation and Commonwealth.
Покійна її величність заявила в ефірі з нагоди свого 21-го дня народження, що все життя присвятить служінню нації та співдружності. Мало хто так добре дотримувався слова, як вона.
Служба завершилася двохвилинною церемонією мовчання. До цього десятки тисяч людей вишикувалися вздовж вулиць Лондона. Вони прийшли подивитися на труну з тілом королеви під час її короткої подорожі з Вестмінстер-холу. Труну провезли на гарматному лафеті 142 моряки королівського флоту. Перед ними маршували сотні військовослужбовців у парадній формі. Друга королівська процесія через Лондон пройшла після церемонії у Вестмінстерському абатстві. Труну повезли до Віндзорського замку для більш камерної служби в каплиці Святого Георгія. Там символи влади монарха зняли та помістили на вівтар. Лорд Камергер зламав свій жезл канцелярії на знак закінчення служби королеві. Потім труну опустили до королівського склепу. Там Єлизавета II спочиватиме поруч із чоловіком принцем Філіпом. Королева померла у віці 96 років. На британському престолі вона була 7 десятиліть.